Нещасні випадки стаються найперше із тими, хто занадто впевнений, що саме з ним цього ніколи не трапиться, наголошують рятувальники. Нагадати про це школярам вони прийшли до єдиного у Рівному шкільного музею безпеки, розташованого у двадцять четвертій школі. Найбільшою небезпекою у цю пору, застерігають надзвичайники, є крига.
Не відпочивайте на воді, вже на ковзанах не можна кататися. Хокей також не можна грати на воді.
Крім того, фахівці нагадали, а декому і відкрили очі на те, як треба поводитись, якщо, прийшовши додому, відчуваєш запах газу.
Ніколи ні в якому разі не включайте світло в квартирі. Ні в якому разі. Нічого, щоб електричне, ні в розетку, нічого. Навіть тим самим мобільним телефоном не користуйтеся. В першу чергу, що вам треба зробити, це відкрити вікна.
Також фахівці розказали школярам, що потрібно робити, знайшовши снаряд чи гранату. Для цього принесли зразки зброї, яка може знаходитись у лісах із часів Другої світової.
Після війни вже пройшло досить значний період часу, а все, що тут тримає, це оця невеличка волосинка. За стільки років вона вже згниває. Найменший рух і граната спрацьовує. Залізо ржавіє, вибухівка не портиться з роками.
Рятувальники сподіваються, що почуте і побачене зможе вберегти дітей від нещасних випадків, а ще мають надію, що школярі поділяться знаннями із друзями, а також вказуватимуть своїм батькам на те, як робити не можна. Статистика ж бо свідчить, що не тільки з вини дітей стаються пожежі чи інші лиха.
Дізнався багато нового, там, ну, що робити, коли при витіку газу. Е, найбільш сподобалось, як показували гранати, багато дізнався про них.
Коли, е, ну, наприклад, телефон на зарядці, то його не потрібно класти на подушки чи предмети, які згорають швидко там.
Насамкінець рятувальники закликали дітей не бавитись із рятувальними службами і попередили, що усі розмови із диспетчером записуються, тож жартівника, який викличе на хибну пожежу чи замінування, визначити буде не проблема. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».